Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3846 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 128 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 33, 4, 32, 11, 30. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8778 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 73, 2, 40, 30, 32, 49, 23, 29, 57, 21, 55, 38, 78, 15, 33, 39, 65, 35, 69, 9. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7631 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 5, 3, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 3, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!